Дробово-раціональні вирази. Раціональні вирази можуть містити, це такі вирази, які можуть містити числа, змінні, дії між ними, дужки та їх піднесення до натурального степеня. Наприклад, у нас ось написаний раціональний вираз, у якому є і дужки, і множення, і додавання, і віднімання, ділення, і піднесення до степеня. Цілі раціональні вирази – це такі раціональні вирази, які не містять ділення на вирази змінною. В даному випадку вираз, записаний нами, це цілий раціональний вираз, бо в ньому немає ділення на вираз із змінною. Змінної немає в знаменнику. Цілий раціональний вираз. Дробові раціональні вирази містять ділення на вирази змінною. Тобто, якщо ми з вами допишемо цьому знаменнику, наприклад, х, то в такому випадку цей вираз буде дробовим раціональним виразом, тому що в знаменнику є змінна, є вираз із змінною. Допустимі значення змінних – це значення змінних, при яких можна виконувати всі дії в даному виразі. Тобто, що ж тут у нас є допустимими значеннями? Множення, ділення, піднесення до степеня можна підносити будь-які числа, а єдиний випадок у нас в даному виразі – це що знаменник не може бути рівний нулю, ділити на нуль не можна. Тому знаменник перетворюється в нуль тоді, коли х дорівнює нулю, бо 0 помножити на 4,2 – це буде 0. І ділити на 0 не можна. Тобто допустимими значеннями змінної будуть всі числа, крім х дорівнює нулю, бо при цьому значенні ми не можемо виконувати дію ділення. Область допустимих значень – це множина всіх допустимих значень змінних виразу. Тобто область допустимих значень даного виразу – це всі числа, крім нуля. Які дії ми можемо виконувати з дробами? З дробами ми можемо виконувати слідуючі дії: скорочення дробів, наприклад, 2х мінус 6, другий приклад. Поділимо на х квадрат мінус 9, винесемо за дужки, як ми скорочення, це ділення чисельника і знаменника на спільний множник. Винесемо за дужки 2 в чисельнику, це буде 2х мінус 3, знаменник розкладемо на множники, х мінус 3 на х плюс 3. І ось тепер ми можемо скоротити на спільний множник, тобто на х мінус 3. Одержимо дріб 2 поділено на х плюс 3. Додавання і віднімання дробів. Якщо знаменники однакові, то дроби додаються дуже просто. Знаменник залишається тим самим, а чисельники додаються при додаванні і віднімають, або віднімаються при відніманні. Тобто Дуже просто додаються, віднімаються дроби з однаковим знаменником. Якщо ж знаменники різні, що в такому випадку? В такому випадку потрібно розкласти знаменники на множники, знайти спільний знаменник, додаткові множники і потім виконати дії. Нехай у нас є такий вираз, такий приклад. 2 поділено на 3х мінус 9 плюс х поділено на х квадрат мінус 9 дорівнює. Так, винесемо за дужки, розкриємо розкладемо знаменники на множники. 3 за дужки буде х мінус 3. І тут розкладемо на множники х мінус 3 на х плюс 3. Спільним знаменником буде вираз слідуючий. Треба, щоб він спільний знаменник – це вираз, який ділиться на всі знаменники. Тобто ділиться він на 3, ділиться на х мінус 3 і ділиться на х плюс 3. Ось такий вираз поділиться і на перший знаменник, і на другий. Щоб знайти додатковий множник, треба знаменник поділити на знаменник. Сюди буде додатковий множник х плюс 3. Поділимо на цей знаменник, матимемо 3. Перемножимо 2 на х плюс 3 і додамо 3 помножене на х. Розкриємо дужки 2х плюс 6 плюс 3х. Знаменник перепишемо. І матимемо 2х та 3х матимемо 5х і плюс 6. Звели подібні доданки. Знаменник можна записати 3 на х квадрат мінус 9. Звели назад до різниці квадратів. Так, слідуюче множення дробів. Як же ми множимо дроби? Щоб помножити дріб на дріб, потрібно чисельник помножити на чисельник, записати в чисельник, знаменник помножити на знаменник і, відповідно, записати у знаменник. Наприклад, нехай у нас є такий приклад х-1 поділено на х плюс 1, помножити 4х плюс 4 на х мінус 1. І так, щоб помножити дріб на дріб, ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Бачимо, що можна скоротити, спрощуємо і виносимо ще 4 за дужки. В дужках буде х плюс 1 і знаменнику х плюс 1 дорівнює. Так, х плюс 1, х плюс 1 скорочуємо, залишається 4. П'ятий приклад. Ділення дробів. Як же ми ділимо дроби? Щоб два дроби поділити один на один, потрібно перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Тобто не на b, на b поділено на d, а на d поділено на b. Тобто а множиться на знаменник, а чисельник, а знаменник множиться на чисельник і записується знаменнику. Ще раз, щоб поділити дріб на дріб, потрібно перший дріб помножити на дріб, обернений до другого.
Наприклад, нехай у нас є х на а квадрат мінус 4 поділити на 3х 5а мінус 10 у знаменнику. І так, щоб поділити, треба перший дріб залишити так, як він і був, а другий перевернути. А другий перевернути. Тобто в чисельнику буде 5а мінус 10, а в знаменнику буде 3х. Так, х і х можна скоротити, а квадрат мінус 4 можна розкласти на множники а мінус 2 на а плюс 2. Тут можна винести 5 за дужки, буде а мінус 2. І а мінус 2 і а мінус 2 скорочуємо, остається 5 на а плюс 2. Ось таким чином ми з вами поділили наші множники, наші вирази. Так, піднесення до степеня. Щоб піднести дріб до степеня, потрібно чисельник піднести до степеня і знаменник піднести до степеня. Нехай у нас є такий вираз 5ac квадрат до четвертого степеня на 3х у третьому, оце все до четвертого степеня. Так, тобто це треба чисельник піднести до четвертого степеня окремо. І знаменник теж піднести до четвертого степеня. 5 у четвертому – це 625, а до четвертого це в квадраті показники перемножаються при піднесенні до степеня буде тільки ж не а, а с у восьмому степені. Так, 3 у четвертому – це 81, х 3 4, 12. І так ми матимемо ось такий вираз. Так, ну і останнє, що ж в тому випадку, якщо ми маємо рівність дробу нулю. Якщо дріб рівний нулю, це означає, що чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Х плюс 2 не дорівнює нулю. Тобто х квадрат дорівнює 4, а х не дорівнює мінус 2. Тобто х перше дорівнює мінус 2, х друге дорівнює 2, а х не дорівнює мінус 2. І так ще раз, дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, але при цьому знаменник не дорівнює нулю. Тобто змінна мінус 2, значення змінної мінус 2 не буде тою змінною, при якій дріб буде рівний нулю. Тобто відповідь у нас виходить х дорівнює 2. Мінус 2 відпало.